Заозірна Марина, казка «Капітан Краплинка», глава четверта. Цього не може бути. Сьогодні Краплинка прокинувся дуже рано. Він допоміг старій вербі розплутати її гілки. Перевернув черепашку, яка плавала на спині довгий час і ніяк не могла перевернутись в нормальне положення. Але Краплинці здавалось, що черепашка це робить навмисно, бо їй подобалось дивитись на світ перевернутими очима. «Капітан Краплинка, – сказала стара верба, – що ти будеш сьогодні робити?» «О, сьогодні ми хочемо разом з доцентом Липою злітати на сусідній ставок. Доцент каже, що там сталася біда з водою і потрібно допомогти». Нічого собі! Яке лихо для мешканців цього ставка! Добре, гарного вам дня і скоріш допоможіть. Побажала верба та схилила свої гілки ще нижче до води. Краплинка вже готов був покликати доцента Липа, як помітив, що від його руху вода почала колихатись. Що це, подумав Краплинка, якісь риби граються? І не звернув увагу, гукнув жука Липу. Доцент швидко забрав Краплинку, і вони вже летіли на сусідній ставок. Там пахло брудною, застоялою водою, і від цього запаху навіть голова боліла. Треба все роздивитись. Що ж стало причиною цього застою води, сказав капітан Краплинка. Так, я піду розпитаю мешканців, як це сталося і що вони бачили, сказав жук Липа. Коли Краплинка знов торкнувся води, вода почала рухатись, навіть там, де вона вже багато місяців була застояною. «Доцент Липа», – гукнув Краплинка, – «щось стається з водою навколо мене, особливо, коли я її торкаюсь». І Краплинка показав жуку, як він переміщує воду. «Нічого собі», – сказав здивовано жук, – «ти вмієш керувати водою». Капітан поворушив руками, і дійсно, вода почала рухатись та переміщуватись, як того хотів Краплинка. «І як це ти робиш?» – запитав жук. «Не знаю. Сьогодні вранці побачив, що я так вмію», – відповів Краплинка. «О, це нам дуже допоможе, це твоя нова здібність».
Поки капітан Краплинка звикав до управління водою, жук розпитав мешканців водойми, що трапилось. І виявилось, що багато місяців хтось скидав у ставок сміття і, ті, і тим самим спричинив застій води. Риби, птахи та інші мешканці від цього дуже хворіли. Нам потрібно прибрати ставок від бруду, сказав доцент Липа, і обов'язково обрати серед мешканців водойми патрульних, які будуть слідкувати за чистотою ставка. Як ми з містером Равликом у своєму ставку, сказав капітан Краплинка. Так, відповів жук, як ви з містером Равликом. Раптом з-під каменюки показалась голова великої брудної жаби. Від неї погано пахло, і вона була покрита якоюсь липкою рідиною. Чого це ви прийшли у наші чарівні води, сказала жаба, сказала квакаюча жаба. Де ж вони чарівні, відповів капітан Краплинка. Он, всі тваринки хворіють і мають сумний вигляд, бо хочуть чистої води. А мені подобається, сказала жаба. Вона не хотіла чистого ставочку. Але треба думати про інших. Ви живете тут не самі, продовжував розповідати капітан. Ммм, жаба надулась, як кулька, і ще трішки вона би луснула від злості. Капітан Краплинка сказав: чиста вода допомагає усім рослинам та мешканцям. Чому ви не хочете жити? Чому ви хочете жити в брудній воді? Але жаба не хотіла відповідати. Вона завжди була дуже вередлива і хотіла робити все по-своєму. Вона не знала відповіді, чому вона хоче жити у бруду. Їй просто хотілось увагу, і щоб її всі слухались. Чиста вода – це здоров'я, сказав Липа. І ще чисте тіло. Давайте я вам дещо покажу. Капітан Краплинка, подайте мені мило. Краплинка дістав з мішечка пахуче мило, яке вони з містером Равликом зробили самі з нектара водяної лілії. Доцент Липа надув з мила невелику різнокольорову кульку і дав її жабі. Кулька обережно огорнула нашу вередулю і зробила її чистою, пречистою. Воно, вона пахла тепер квітами, і її шкіра блищала на сонці чистотою.
Вередлива жаба раптом стала посміхатись і була дуже задоволена тим, як вона виглядає. Дякую, капітан Краплинка. Дякую, доцент Липа. Такою я себе вже давно не бачила. Вибачте мене, що я не допомагала вам. Давайте чистити наш ставок від бруду, сказала чиста жаба. Добре, щоб знов це не сталося у вашій водоймі, звернувся Краплинка до мешканців, потрібно слідкувати за чистотою ставка і нікому, чуєте, нікому не дозволяти руйнувати ваші домівки та ваше здоров'я. А зараз до роботи. Доцент Липа, капітан Краплинка та усі мешканці почали наводити чистоту та порядок. Вони виносили на берег старе сміття, пакети, скляні банки, сухі гілки, а здібності капітана Краплинки дуже їм знадобились. Так як вода слухалась його рухів, вони швиденько почистили ставок. Затхла, пахна, погано пахнуща вода стала дзеркально чистою. Друзі працювали цілий день. А потім написали та причепили табличку, де наголошувалось: викидання сміття у воду карається штрафом. Ставок став чистенький та охайний, всі раділи і дякували капітану і жуку за їх винахідливість, сміливість та розум, а також захоплювалися здібностями Краплинки рухати воду. Капітану Краплинці теж подобалось грати з водою, і він вирішив зробити для мешканців вод... водне шоу. Він робив маленькі водограйчики з води. Також в нього добре виходили дзеркальний струмень води, який переливався різнокольоровою веселкою. Маленькі рибки у ставку раділи та плюхкались в ці струмені води. Усі сміялись та не згадували, що колись вода була брудною. Вже було час нашим друзям повертатись додому. Мешканці водойми подякували, і наші відважні рятувальники відправились у дорогу. Діставшись дома, наші друзі багато розмовляли про те, хто забруднює воду ставка і як зробити так, щоб це не повторювалось знов. Капітан Краплинка, ви сьогодні гарно попрацювали, сказав доцент Липа. І ваше вміння керувати водою – це просто чарівно. Дякую, доцент Липа. Я тепер кожного дня буду намагатись використовувати цю здібність, щоб допомагати.
Друзі пішли спати, бо була вже пізня ніч. Вони були дуже задоволені своєю роботою. Капітан Краплинка був дуже радий, що може бути корисним, і йому дуже хотілося скоріше ранок, щоб розповісти про свої пригоди містеру Равлику і старій вербі. Верба полюбляла його історії про пригоди і завжди раділа його успіхам. Коли Краплинка підійшов додому, він знов побачив перевернуту черепашку. Він обережно витягнув її з води, поклав на березі та побажав тихої ночі. Тихої ночі, капітан Краплинка, сказала черепашка і знов перевернулась.